Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про документи для відстрочки. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про документи для відстрочки при наявності та утриманні трьох та більше дітей віком до 18 років. Багато питань виникають щодо документів про право на відстрочку, тому є декілька відео на різні підстави, варіанти цих підстав. Сьогодні ми розглянемо таку підставу, як утримання трьох або більше неповнолітніх дітей. Сам пункт статті виглядає так. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років. Важливо! Пункт передбачає не просто наявність трьох дітей, а саме їх утримання, тобто участь у фінансовому забезпеченні. Далі дуже важливе. Жоден закон не містить повного та конкретного переліку документів по цій підставі. Тобто цей перелік виводиться на тому, щоб довести ті обставини, які вказані в статті. Отже, документи на підтвердження підстави утримання трьох неповнолітніх дітей. Свій паспорт та податковий код. Якщо ви в шлюбі, то свідоцтво про шлюб та паспорт дружини. Якщо розлучені, то документ про розлучення. Тричі більше свідоцтво про народження дітей. Якщо всі діти проживають з вами, докази цього факту, довідка про спільне місце реєстрації, наприклад. Якщо всі діти проживають з вами, також можна додати докази доходу. Щоб утримувати, треба мати дохід. Згідно Сімейного кодексу, батьки апріорі зобов'язані утримувати своїх дітей. Тому цей доказ не є обов'язковим. Але таке питання часто виникає, адже без доходу важко доводити, що є факт утримання. Тому це додаткова порада. Якщо всі діти чи частина не проживають з вами, наприклад, розлучені з мамою цих дітей, тоді документи про розлучення та документи про сплату аліментів, рішення суду та довідку з виконавчої служби про відсутність заборгованості. Якщо ви утримуєте дітей, які не є вашими офіційно, наприклад, діти дружини від першого шлюба. Такі випадки треба аналізувати індивідуально, бо там є багато варіантів розвитку подій. Але найпростіший варіант я опишу. Якщо батько тієї дитини не утримує її, тобто не платить аліменти, то треба надати про це докази. Довідку з виконавчої служби про наявність боргу та додати докази спільного проживання вас і дитини, наприклад, однакова адреса реєстрації.
Також не забуваємо про стандартний процес подачі заяви. Заява в письмовому вигляді, в якій обґрунтовано викладаються всі свої аргументи та детально описується перелік документів. Заява обов'язково пишеться або друкується в двох екземплярах. З собою в ТЦК беруться обидва екземпляри. Один екземпляр з прикладеними документами подається, а на другому мають поставити відмітку про прийняття та повернути, щоб один екземпляр залишився у вас на руках. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!